Вітаю! Запрошую сьогодні попрацювати з медіатекстами, навчитися розрізняти медіатексти та досліджувати їх. Давай прочитаємо чистомовку. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. В зошиті запиши число, класна робота, запиши буквосполучення, склади. Коли забув ти рідну мову, ти втратив корінь і основу. Прочитай текст, визнач, з якою метою його написано. Ви живете в сучасному інформаційному суспільстві, читаєте книжки, дивитеся телепередачі, користуєтеся комп'ютерами. А чи цікавилися ви, що таке медіа? Медіа – це способи і засоби передавання інформації нами з вами. А чи знаєте ви різновиди медіа? Найпоширенішими медіа у світі є книжки, преса, газети або журнали, фото, телебачення та кіно, радіо, інтернет. А яка мета засобів масової інформації, мас-медіа? Вони мають забезпечувати суспільство цінною, повною і правдивою інформацією. Але оскільки вони не завжди дотримуються цього правила, то кожен повинен подбати про те, щоб захистити себе від недостовірної інформації. З якою метою написаний цей текст? Щоб ми дізналися, що таке медіа, мас-медіа і які є різновиди медіа. А якими різновидами медіа ти користуєшся найчастіше? Якими не користуєшся чи користуєшся рідко? А як перевірити, чи інформація є достовірною? Поділись своїми думками, міркуваннями. Продовж розмову. Я бачила по телевізору, як в одному селі люди рятували замерзлих лелек. Це було навесні. Птахи прилетіли з вирію, аж раптом ударили морози. І селяни всіх лелек розібрали по хатах, відігріли, нагодували, а потім випустили, коли знову стало тепло. А я читав, що? Продовж розмову.
Розглянь світлину і скажи, що на ній зображено. Дівчинка грає з хлопцем у м'яч. Дай відповіді на запитання. У яку пору року відбувається подія? Що тебе здивувало на цій світлині? Як ти вважаєш, дівчинка відвідує школу? А чи почувається вона щасливою? Було б цікаво прочитати твої думки в коментарях. Поміркуй, що зі сказаного є фактом, а що судженням. На світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Я думаю, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Отже, що є фактом, а що судженням? Факт – це реальна подія. Тобто на світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. А судження – це думка людини про факт. Я думаю, що, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Пропоную переглянути мультфільм про трембіту. Пройди за посиланням під відео. Досліди це медіа, давши відповіді на запитання. Для чого створено цей мультфільм? Чим він привертає твою увагу? Чи подобається, чим саме? Чи буде корисним для тебе? Чи можна довіряти цьому медіапродукту? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? У вільний час переглянь із друзями, подругами або рідними інші серії цих пізнавальних мультфільмів про найкраще, що є в рідному краї. Розглянь уважно світлини і скажи, що на них зображено. Що ти відчуваєш, коли споглядаєш світлини? Що робить кожне фото привабливим? Чи все вдалося фотографові? Чи хотів би ти, хотіла би щось змінити? На якому фото? Чи віриш ти цьому медіапродукту? Яку інформацію ти з нього отримав або отримала?
Працюємо у зошиті з друкованою основою. Сторінка двадцять. Розглянь обкладинки дитячих журналів і газет. Познач, які з них тобі відомі. Які ще ти знаєш журнали і газети для дітей? Чи любиш ти читати дитячі періодичні видання? Які з журналів, газет тобі особливо подобаються? Які рубрики є твоїми улюбленими? Цікаво дізнатись. Додому виконати вправи на сторінках двадцятій двадцять першій у зошиті з друкованою основою, тобто треба розв'язати кросворд та прочитати різні види медіатекстів, доповнити запис. Дякую за увагу. До зустрічі!